Що зі мною було після того, як я попав в Румунію? Я прийшло, пройшов близько двох кілометрів і не, не знаю як, хтось, можливо, визвав, мене, можливо, якось побачили, можливо, мій вигляд був такий. І до, до мене зразу під'їхала поліція. В принципі, я сказав, звідки я. Вони знають чудово англійську. Я е, знаю англійську, але дуже погано, але розумію слова і можу щось сказати. Я сказав, що я з України, і е, вони попросили мене документи, я їм їх надав. І, в принципі, вони вже знали, що треба робити. І далі вони вже робили по протоколу. Мене завезли в участок, там були в кімнаті речі, в які я в сухі передівся, а ті речі, які були мокрі, я їх всі поправ. Там був душ, туалет, і до ранку ті мої речі висохли, а той одяг, я, який мені дали там, я там і лишив їх. Вони мене возили знімати відбитки пальців, і я в них ночував в участку, там було дуже тепло, навіть гаряче, скажу. І навіть принесли поїсти, що я був дуже здивований, бо я дуже хотів їсти. І, в принципі, на другий ранок я вже в суху, в сухий одяг вдівся. Мене посадили в автобус, тому що я був там сам. І повезли спочатку до нашого кордону. А, но я не боявся, тому що знав, що вони мене не будуть здавати. Вони просто під'їхали до пограничної нашої служби, щоб взяти відмітку якусь. І потім мене повезли вже до якогось посольства там в Румунії, і звідти ще було двоє хлопців, які сіли в автобуси і нас повезли в глибину, глиб країни. Це була міграційна служба, там, де нам за десь приблизно за п'ять хвилин виписали такий спеціальний лист, що нам дає право пересуватися по Румунії. Він більш ніде в ніякій країні не дійсний, тільки в Румунії. От, якщо тебе зупинить поліція, ти просто показуєш цей листок, що і трапилось в мене на вокзалі, я показав цей листок, і мене, в принципі, не трогали. Після того, як я виїжджав з Румунії, я показав цей листок на кордоні з Румунією, дав документи, і мені там поставили штамп в документах. Так само, коли я виїжджав в Угорщину, там же цього листочка було не потрібно, мені просто Угорщина поставила штамп і пропустила свою країну. І тепер я можу поїхати в будь-яку країну тільки за документами.